Дитячий садочок номер сімдесят сім – одна з локацій в місті, яку відвідали почесні гості з організації ЮНІСЕФ в Україні. Завдяки допомозі міжнародних партнерів в цьому закладі освіти створили сучасне, комфортне, безпечне укриття для учнів, де за потреби можуть перебувати найменші криворіжці та їх вихователі. Для цього тут є відповідні меблі та обладнання.
Я побачила особисто різні об'єкти. Я бачила дитсадок, я бачила багатофункціональний центр, який ми підтримували. Так само проєкти в сфері санітарії, води та гігієни, котельня, яка дає тепло мешканцям міста. І знаєте, я дуже вражена роботою наших команд за останні кілька років, які змогли покращити спроможності міста, які, на жаль, не стали кращими впродовж останніх років. Я сподіваюся, ми продовжимо працювати разом в ці складні часи. Партнерство між ЮНІСЕФ та Кривим Рогом міцне, і я сподіваюся, що ми продовжимо співпрацю, адже Криворізька громада займає лідируючі позиції на рівні Дніпропетровської області.
ЮНІСЕФ в Україні від початку повномасштабної агресії Росії проти нашої держави допомагає Криворізькій громаді успішно долати різні гуманітарні виклики. Підтримка дітей в пріоритеті вектору діяльності міжнародників, від забезпечення умов для навчання до психосоціальної допомоги. В Кривому Розі за підтримки ЮНІСЕФ діє Центр життєстійкості. Тут діти отримують необхідну допомогу, освітяни ж міста мають доступ до професійних ресурсів для роботи під час військового лихоліття.
Наші спільні проекти з міжнародними партнерами – це не лише на отримання там меблів чи проведення ремонтів. Да? Ми також впроваджуємо завдяки нашим партнерам сучасні європейські стандарти, цінності, і вони дуже цінують, що ми також ділимося з нашими партнерами за кордоном власним досвідом. Це стосується і роботи інфраструктури, це стосується роботи наших психологів. Ми маємо такий унікальний досвід, що ми, як Кривий Ріг, як Україна, дуже цікаві. І зазначу, що нас цінують. Це дуже приємно чути.
Стале водо- та теплопостачання – ще один з головних напрямків плідної співпраці ЮНІСЕФ із Криворізькою громадою. Це обумовлене вкрай важкими наслідками підриву дамби Каховської ГЕС в червні дві тисячі двадцять третього. Міжнародники надали посильне матеріально-технічне підсилення, зокрема для Карачунівського водопровідного комплексу та для котельні першого пологового будинку в Центральному міському районі.
У нашого міста, ну, дуже гарний досвід реалізації міжнародних проєктів і дуже гарна репутація в роботі з міжнародними організаціями, тому що у нас все виконується, у нас все прозоро, ну і так далі. Тому ми працюємо з багатьма міжнародними організаціями, однією з найпотужніших, з яких є ЮНІСЕФ.
Е, У нас програми і дитячі, бо це ж все ж таки дитячий фонд, дуже багато дитячих програм. Е, Програми по воді. Е, Була допомога і трубами, і реагентами, і багато чим, коли взорвалась Каховка. Тобто декілька напрямків.
Співпраця з ЮНІСЕФ – красномовне свідчення того, як Кривий Ріг впевнено втілює в життя різні гуманітарні та інфраструктурні проєкти, що допомагають значно підвищити стійкість місцевої громади до випробувань військового часу в країні. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.